Друзі, мої вітання, всім привіт! З'являється в продажі наступний гарненький свіженький варіантик із Німеччини, а саме це Mazda три в хетчбеку дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра бензиновий хороший двигун на сто двадцять коней, простенький, надійний та економний. Механічна коробка, маленький пробіг дев'яносто дві тисячі і ціна цього автомобіля в Польщі вже із всіма податками і документами, готовий до реєстрації шістдесят дві тисячі злотих. Друзі, що саме за автомобіль зараз я вам детально показую. Ви, звичайно, в свою чергу тисніть лайк цьому відео і в процесі перегляду пишіть свою думку в коментарях. Зустрічайте Mazda три, п'ятидверний хетчбек. Автомобіль свіжо прибув із Німеччини. дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літра бензиновий двигун Skyactiv на сто двадцять коней, механічна коробка шестиступочка, оригінальний пробіг підтверджений дев'яносто дві тисячі кілометрів і ціна шістдесят дві тисячі злотих. Гарненький варіантик. Зараз вам детальніше його покажу, де які є сколи і так далі. І по комплектації, звичайно, оптика у нас ксенон, лед для денної їзди. Є також туманочки. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, гума літня Michelin. Також є гарний запас гальм, що попереду, що позаду. І дійсно, друзі, презентується цей автомобіль гарненько, колір взагалі крутий. Дивимось далі, що в нас є. Це безключовий доступ на передніх дверках. Позаду гальма в автомобіля стоять взагалі новенькі. Це вже все робилося в Польщі. І коли я автомобіль, е, привіз, я все опублікував в Instagram, що ось тут були такі притертя, бачите? Е, дещо забралося, дещо ні, дещо сталося, ну, є такий манкамент в автомобілі. Е, десь на дворах був маленький скол тут, і скол десь був, а ось тут був ще скол. В принципі, Так, автомобіль дійсно є гарненький. Що в нас по підфарбуваннях, теж вам вже повідомляю. Фарбувалося в нас крило і дверка. Жодної шпаклівки, нічого немає. Чисто там сто шістдесят сто вісімдесят, максимум двісті мікронів. В автомобіля є задні парктроніки та камера. Заднє освітлення також іде ледове. І зараз перейдемо до салончика, покажу, як там все виглядає. Е, Вікна по кругу всі є рідні, напевно, і лобове також. Лобове також є оригінальне. Дивимось по салончику. Повний електропакет. Вставочки Mazda. Все ціленьке, комфортні, гарні, дуже зручні сидіння. Сидіння йдуть із підігрівом. Туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо, кермо також йде із підігрівом. Проекція зчитування дорожніх знаків, шкіряний підлокотничок, є розеточки на дванадцять ю ес бі, підстаканнички, два оригінальні ключика, навігація, мультимедія, електроручник, кліматронік двохзонний. І, друзі, подивіться, як все гарненько збережене. Центральне дзеркало з автозатемненням, стеля все чистеньке, без жодних зауважень. Оцінюйте, друзі, стан салончика, як все виглядає. В задньому дивані є присутній підлокотничок із підстаканничками. До речі, по салончику приємний запах, тобто йому ніхто не курив. Камера заднього виду і багажничок. Все ціленьке, все як має бути. Тут ще захований фаркоп, який доставляється. Ну, друзі, хто собі шукає гарненький варіантик бензиновий із маленьким пробігом, вартий уваги автомобіль. Їздить він взагалі прекрасно. Зараз у нас автомобіль працює, тому що він є після хімчистки, а зараз у нас якби холодно вже, зима, тому він трішки просихає. Тому, друзі, ось такий варіантик є вже в продажі. Зараз відкриємо капота, показую вам, що там робиться.
Ось що у нас робиться під капотом. Одразу були миші, щось поїли, хоча вже і встановили у нас від мишей є тут. Ось, друзі, будь ласка, дивіться, ніхто нічого не крутив. Капот не кручений, стакани ціленькі, лонжерони ціленькі, з усилителем на стику. Все є ціле, все як має бути. Один є мінус, ну це ось тут. Гризуни гризуть, роблять свою роботу. Двигун не мився, він є як має бути. Це дійсно хороші двигуни, вони досить витривалі. Друзі, подивіться, як все виглядає під капотом. Це свідчить про те, що дійсно в автомобіля є такий пробіг. Присядемо в автомобіль. Е, якщо взяти на рахунок електроніки, все повністю працює, немає жодних нарікань. Також є документи на автомобіль. Це у нас там якісь сервісні інтервали і так далі. Не знаю, десь був тіф, але він може є із техпаспортом прикріплений. А може це він і тут десь був схований. Ні, тут немає. Десь, десь був. Потрібно передивитися буде документи. Фу, жарко, капець, автомобіль насохне. Візьмемо поки що так. Зробимо тест-драйв. Щеплення м'якеньке, таке, як має бути. Ось, будь ласка, щитують дорожні знаки, проекція працює. Кермо взагалі рівненько, нікуди автомобіль не тягне, ні вліво, ні вправо. Проїдемось легенько, тому що я ще фото не робив. Я зараз маю ще фото зробити в інтернет, то не хочу загрязнити його. Але для тест-драйву вам покажу. Цим автомобілем багато я не їздив, ну буквально там сто кілометрів. Хімчистка, мойка і все. Ось, будь ласка, погана дорога, нічого в йому не гупає. Можна приїжджати, перевіряти, з механіком тестувати. Е, немає жодних заборон.
Тому, друзі, ось такий варіантик. Нагадую, що є два комплекта легкосплавних дисків, два ключика, всі податки, все є заплачене, тобто експортні документи, акциз, техогляд, страховка буде на тридцять днів. Все є в ціні. Ну і автомобіль є в гарненькій комплектації. В жодному Д Т П участі не брав, вікна всі є рідні. Так, має якісь там підфарбування косметичні. Тому так, ось, друзі, приклад для тих людей, хто мене замовляє старші автомобілі, там десяті-дванадцяті роки, і питають мене, чому фарбувалися елементи. Якщо навіть ось в свіжих автомобілях фарбуються елементи, но це не є щось критичне, як я вважаю, але кожен це сприймає сам по-своєму. Тому так. Ай-яй-яй, тут трішки грязі було, щоб не замастити, бо я ще маю встигнути фото поробити. Вже у нас сонечко сідає, чотирнадцята сорок, а їду ще фотки пороблю. Ну як вам, друзі, автомобіль? Обов'язково залиште свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати. Якщо сподобалось відео, сподобався автомобіль, звичайно, тисніть лайк. Ну, якщо ви собі шукаєте такий варіант і цей автомобіль вам сподобався, звичайно, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, надам більше інформації. Хто потребує ВІН-код автомобіля, також надаю, немає жодних заборон. І, звичайно, друзі, дивіться інші мої відео, адже в продажі є ще декілька автомобілів, які я публікував. Також підписуйтесь на мій Instagram-канал, там я частіше публікую відео, які автомобілі ми оглядаємо, які автомобілі є в продажі і багато цікавої корисної інформації. Дякую, друзі, за ваш час, за вашу увагу. Вам всього найкращого і до нових зустрічей. До побачення!